Усім привіт! У цьому відео покажу вам, як оформляти замовлення на сайті компанії Фармасі для вас і для ваших клієнтів, а також розкажу основний функціонал сайту. Тому поїхали. Для того, щоб зайти на сайт, потрібно в Google ввести назву сайту Фармасі крапка ю а. Обов'язково саме цю назву, ні на які інші сайти не заходимо і не оформлюємо там замовлення. Для того, щоб авторизуватися, зайти в свій кабінет, вам потрібно натиснути справа вгорі на значок чоловічка, і вам виб'є такі дані. Номер консультанта, обов'язково введення ю ей, тобто ви пишете ю ей вгорі, номер консультанта, свій пароль, нажимаєте вхід. Після того, як ви зайшли на сайт, у вас будуть на сайті показані вже ваші ціни, тобто зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Якщо ви хочете подивитися каталог, зліва вгорі нажимаєте на три такі рисочки, нажимаєте на каталог, і ви можете його собі гортати вправо, вліво сторіночки. Він тут трошки довше прогружається. Ось, загрузився, можна собі дивитися. Тобто в каталозі ви бачите ціни каталожні. Наприклад, там крем бальзам календула двісті дев'ятнадцять гривень, так? А якщо ви в пошуку введете крем бальзам і натискаєте на лупу, календула, не шукаю так. Так. Зараз ми знайдемо його. Ось, наприклад, крем, бальзам, а, через дефіс треба було писати календула, так? вісімдесят мілілітрів. Той, що зараз в каталозі по двісті дев'ятнадцять гривень, ви його на сайті бачите вже з ціною сто шістдесят п'ять, це означає, що це вже ваша ціна зі знижкою. З клієнта ви повинні брати сто, ви повинні брати двісті дев'ятнадцять гривень. Як оформити замовлення на нашому сайті? Для того, щоб оформити замовлення, потрібно перейти зліва, натиснути Дії консультантів, швидке замовлення. Тут ви вводите або код, або назву продукту. Візьмемо, наприклад, знову ж таки крем.
Бальзам. Крем-бальзам календула цей самий, так? Можна ввести собі, прогорнути в бік, ввести кількість, наприклад, п'ять штук вам треба. п'ять. Так, чого мені стоїть п'ятнадцять? Якщо мені треба п'ять. Так, є. Видали одиничку. Дивимося. Додати до кошику натискаємо. Додало. Можна таким чином, а можна просто через пошук. Можна просто через пошук. І натискаємо на лупу. І натискаємо в кошик. Мені особисто так зручніше подавати, тому що я бачу, що це за продукт, бачу баночку і собі додаю. Далі натискаю на значок корзини і переходжу до оформлення. Дивіться, якщо ви виконали умови програми «Красивий старт», вам покаже розділ акції і програми. Якщо ви, наприклад, перший місяць робите замовлення, і у вас замовлення на тридцять балів, відповідно, ви е, самостійно повинні додати собі цей подаруночок в кошик, тому що він автоматично вам не додасться. Наголошую, для того, щоб забирати подарунки, потрібно їх самостійно додавати в кошик. Красивий старт буде вас писати перший місяць, якщо ви перший раз робите замовлення. Наприклад, я обираю собі гель та крем календула і нажимаю на помаранчеву кнопочку, значок цей сумочка. Натиснула, і він мені додався. Красивий старт, другий місяць. Далі вам будете прогортувати вниз, буде показувати всі акції, які зараз діють від компанії. Наприклад, якщо мені треба за кожні п'ять балів товар знижкою п'ятдесят відсотків. Для прикладу, я хочу ще собі взяти оцей крем для рук. Мені треба там дві штучки. Я собі натискаю на мінус, мені показує дві штуки. І натискаю на значок сумочки на оранжеву кнопку, і він мені додається в корзину. Гортаєте вниз. Далі, за кожні тридцять балів ви можете собі замовити будь-який товар за тридцять гривень.
Не за тридцять гривень, <laughs> за спецціною. Наприклад, я хочу собі додати ще шампунь з часником. Натискаю на значок сумочки і додаю. Якщо у вас буде шістдесят балів, у вас буде можливість два таких продукти замовити. Далі, промотовари. Бачите, багато дуже різних акцій є. Ми гортаємо вниз. Якщо більше нам нічого з цього не потрібно, ми просто гортаємо вниз, вниз, вниз. Каталоги пропонує нам. І натискаємо «Оплатити». Тут ще раз перевіряємо позиції, скільки штук продуктів, дивимося, чи є подарунок, дивимося поштучну е, продукцію і переходимо до доставки. Е, для того, щоб обрати доставку, у нас є нова пошта, Укрпошта е, і нова пошта Кур'єр. Якщо від тисячі гривень у вас йде безкоштовна доставка. Вибираємо нова пошта, гортаємо вниз. У вас тут, в мене, бачите, збережено вже адреси, які були раніше. Якщо у вас буде постійний клієнт, який вас замовляє, ви просто натискаєте, наприклад, на ту вибрану адресу, щоб відправити на вашого клієнта. Щоб додати нову адресу, вам треба натиснути на плюсик «Додати нову адресу». І пишете, наприклад, ім'я. Ой. Так. Ім'я, прізвище, номер телефону, Україна автоматично стоїть. Вибираєте область, вибираєте з випадаючого списку район. Вибираєте теж з випадаючого списку. Не самі, ну, можна, в принципі, вводити, але зручніше. Я, наприклад, вводжу так, Рівненський, так. І вибираєте населений пункт. Я вводжу три перших, чотири, три-чотири перших літери, мені показує. Далі вибираєте відділення. Наприклад, якщо це відділення там три, у нас два відділення тільки, ви натискаєте три, і вам випаде список всіх відділень, які у вас є. Е, я натисну, наприклад, два. Ось. Відділення один, два. Відділення два. Зберегти. Ця адреса в мене зберігається. Ось. Обов'язково, щоб жовта кнопочка світилася, обрано, пише. Далі гортаємо вниз, обираємо оплату. Оплата або банківською карткою, Або оплата при отриманні. За оплату при отриманні додатково стягується ще сервісний збір тридцять дев'ять гривень. Якщо це нова пошта і це відділення, то є наложений платіж, тобто оплата при отриманні. Якщо це Укрпошта і кур'єрська доставка, то оплати при отриманні немає, тільки передоплата. І для того, щоб підтвердити, натискаємо «Оформити замовлення». Я, наприклад, візьму оплату при отриманні і натисну «Оформити замовлення». Все, пише, ваше замовлення оформлено. Якщо це буде передоплата, ви натискаєте передплату і вас перекине на віконечко оплати, чи через Приват двадцять чотири, чи через картку. Де побачити ваше замовлення і як скинути клієнту номер накладної. Знову ж таки, йдемо зліва вгорі. Три полосочки. Натискаємо «Дії консультантів» і натискаємо розділ «Мої замовлення». Ось тут буде показано ваше замовлення, дату, номер замовлення. Натиснувши на номер замовлення, ви можете ще раз перевірити е, дані отримувача, що ви туди додали, кількість, прогортавши вбік і так далі. Загальна сума, гортайте вбік, оплата при доставці, нове замовлення, статус, статус доставки, відстежити, одержувач, тобто все тут показано збоку. Дивіться, коли статус нове замовлення, воно тільки взято в роботу компанію. Після того, як воно вже буде сформоване і відправлене на пошту, у вас буде тут, де відстежити, синеньким світитися номер накладної. Ви собі її копіюєте і скидаєте її клієнту. Якщо це наложений платіж впродовж двох годин після оформлення замовлення, ви можете це замовлення скасувати. Чому я його підтвердила і вам показую. Нажимаєте на цю сіреньку кнопочку «Скасувати замовлення». Ви впевнені, що хочете скасувати? Так. І я його скасовую. Так, я показувала вам, як оформляю. Дивіться також ще функціонал. Натискаєте справа вгорі на значок е, чоловічка і дивитесь ще. Мої замовлення можна подивитися, можна подивитися мою структуру. Тут структури немає, але якщо у вас буде є структура, в цьому розділі можна подивитися, хто під вами зареєстрований, хто які замовлення зробив. Гортаєте вниз.
І е, можна подивитися, що стоїть ліміт після оплати. Якщо у вас вже наложкою було багато замовлень оформлено, е, ви більше п'яти тисяч наложки з, е, один раз оформити не можете, тому що стоїть ліміт п'ять тисяч. Далі. Ще важливо відслідковувати, чи нема повернень. Тут є розділ повернення, і ви можете подивитися ось тут нижче, чи є якісь повернення ваші. Бачите, тут в кабінеті немає, але якщо десь якесь замовлення не забрали, в кабінеті можна його подивитися і сконтактувати з цією людиною або це замовлення викупити, якщо вам це буде на щось впливати, на якусь програму. Ну, в принципі, все. Розказала вам коротенько функціонал, як оформити замовлення. Бажаю вам багато клієнтів, гарного доходу і всього найкращого.